Привіт, мої котята, з вами Машка, і сьогодні ми повертаємось в Adopt Me. Мені дуже цікаво, що тут буде, і я тут бачу вже сніжок падає, і вас, до речі, з першим днем зими. Так, ну що, котята, давайте зробимо у цьому відосіки ще конкурс. А саме оцю пташку зараз розіграємо. Я кину, і яка пташка попаде, ту і подарую. Умови до конкурсу дуже прості. Вам потрібно лише залишити коментар під цим відосиком і е, залишити його великим від шести слів. І, звичайно, у кінці напишіть свій нік у Роблоксі, щоб я вас знайшла, е, добавила у друзі і, звичайно, подарувала цю птаху. За п'ять днів я оберу переможця. Давай той золотий. Евент стартує через п'ять днів. Блін, я вважала, що він буде сьогодні. Хм. Ну, все одно, давайте побачимо, що тут за обновлення. І думаю, за п'ять днів ми теж повернемось і будемо грати у різні ігри. Я сподіваюся, що тут будуть ігри, наприклад, як було прошлого року. Так, добре. Так, я чомусь зависла. Ох, який сьогодні багований день.
Через п'ятнадцять хвилин.
Я трошечки перевдягнулась, перезайшла і сподіваюся, зараз мене не буде викидати. А добре, давайте тоді ось сюди телепортнемося. Будемо на місці. Вау! Сніг іде, Санта стоїть. Так, що у нас тут по подарунках? Мені цікаво. Так, машина якась дуже стра... странна. Вам не здається? Я гадала, що тут санки якісь буде. Хоча, можливо, через п'ять днів це буде. Оу! А у когось, дивіться, що це за кружка? Це щось покупати? А, так, какао. Так, скільки там? п'ять. Ну, давайте купимо. А, о, дивіться, я тепер з чашкою. Вау, це круто. А так, що тут у нас є? А, то лимонад. О, а тут що? Так, стоп, стоп, стоп. п'ять day left. Так, давайте подивимось. Ніфіга, триста вісімдесят п'ять. А, жесть. І там наліпки Ride і Fly. Ну, не знаю. Напишіть мені, вигідно чи ні. Мені здається, ні. А, давайте ще зайдемо, подивимося, що там по яйцях у нас. Я вже сто років не була, боже. Так, добренька, добренька, з чашкою дуже прикольно дивиться. Так, а, я не пам'ятаю такі яйця. Що це за яйця? Це щось нове, так? Хоча я теж не розумію, чому вони не зимові. Треба було зимові зробити, так? Ладно, давайте а, купимо одне. Боже, у мене гроші все, закінчилось. Слухайте, здається, у нас щось таке було раніше, чи ні? Добре, погнали. Що там далі у нас є? І, і куди нам потрібно? О, дивіться, стільки снігу, нічого собі. Так, ну десь потрібно ж бути, так? Щось нове. М-м. О, наше яйце хоче поїсти. Давайте бутерки йому дамо. Опа. Хочеш їсти? О боже, що це? Може так? Що?
Ну, а, чо, окей. Все, будеш їсти? Нічого собі, тут нове меню. Дай-дай і пішли туди тусити. Нам потрібно зараз трошечки позагорати. Цікаво, хто там вийде. Так, так. Все, відпочиваєш тут чи ні? Я не розумію. Ми ж пер... А, вони отут стали. Раніше ж над головою було. Ну, прикольно, прикольно. Треба буде позбирати грошеняток трохи, стати малою і прокачати деяких топчиків. Давай, давай, швидше. Так. А куди мені далі потрібно, як ви гадаєте? Що у нас тут нового є? Е, я щось нічого не бачу. Ну вже нема нічого. Ну, ну повинно ж бути, так? Так, що у нас тут? Щось нічого. О, все, погнали. Так, може сісти на щось? Що у мене там є? Боже, що ж таке вибрати? О, у мене десь білка ця. Де я її брала? Боже, <laughs> я не пам'ятаю, де я її взяла. Ой. Ой, все, поїхали шукати. О, стоп, стоп, стоп. А що це таке? Так, так. О, мабуть, це нове, так? Я не пам'ятаю. Маб, мабуть, це нове все-таки. Прикиньте, магазин якийсь. О, точно! Вау! Так, шоп відкриється через п'ять днів. Добре. Це що у нас таке? А, це розмовляти. Дякую, я поки не хочу. Так, а це що у нас? За сімсот баксиків, блін, надо було його купувати, а не це тупе яйце. Ну, добре. Так, скільки у нас буде ця шляпа? Е, що? Боже, як дорого! Ох, воно дуже все красиве, але так дорого. Це сосульки були чи що? <laughs> Так, ну це не дуже цікаве. Блін, усі грошики потратила. Як то можна? Машини якісь тупі. Ну от як я буду кататися на такій машині? <laughs> О, а це що таке? Це тучка? Що? А, типа баксів у мене не вистачає. Скільки вона? вісімсот. Це просто я буду ходити з, з такою тучкою? Блін, а мені подобається. Так, давайте е, виберемо щось дати. А що, у мене нічого нема? Так, зачекай, у мене є щось. Боже, де тут дивитися? Ага. Ну, какао я тобі не дам. О, мені, у мене є лимонада. Тримай. А, ось, боже, як складно. Чому воно змінило? Мені не подобається. О, гляньте, морожене ще є. Ха, ну давайте. У Машки немає грошей, зато ось вона усе купує. А що це? Feed me. О, як смачно! Оце я потратила два грошики. Дуже добре. Так, що тут у нас? О, дивіться, це можна купити цю птаху. А ну-ка, сто шістдесят дев'ять робаксів. Ем, так, ну давайте купимо. Я гадала, звичайно, що тут буде щось побільше, але щось нічого нема. Ой, чого я така зелена стала чи синя? Це після морозива? Жесть, я замерзла. Ребят, морозиво супер. Так, ну що, давайте ще у цьому відосі розіграємо оцю птаху. Я зараз кину.
О, у цю печенюху прилетить чайка, і ми її розіграємо серед на моїх підписників. Напишіть мені коментар від шести слів і обов'язково напишіть свій Roblox нікнейм. І я оберу коментар і, звичайно, добавлю у друзі і подарую цього птаха. Ну що, давайте дивитися, хто ж на, до нас прийде. Так? Хто? Давай той золотий. І... І що у нас тут? Що золотий? Real? Ви що, не жартуєте? <laughs> Легендарка чи ні? Oh my God! Ребят, ми будемо розігрувати цього легендарного альбатроса та... Так, альбатроса! Вау! Комусь достанеться такий альбатрос. Ну, це дуже круто. А так, ну і, і що можу сказати? Ще треба буде назбирати сімсот грошенят, щоб е, отримати ще ось цього прекрасного. Блін, ну я така рада, що у мене випала легендарка, і я зможу вам подарувати. Це дуже круто. Так, чекаю від вас коментар якийсь під відосиком. І за п'ять днів, я думаю, я розіграю цього альбатроса і подарую. <laughs> Так що чекайте. Так, невже я дійсно стала така синя і заморозива? Надо ще накупити. А давайте візьмемо п'ять штук, десять. Обалдеть! Воно різне чи ні? Ану подивимось. Ні, п'ять просто. Ну добре, добре. В общем, чекаю ваш коментар. Буду дарувати вам цього золотого альбатроса. І наступного разу зустрінемось і пограємо. Я сподіваюся, що буде вже прикол. А, ми ще яйця не, не докачали. Блін, вже альбатрос хоче спати. Я йому не буду качати, тому що це на подарунок. Я зараз докачаю яйцо. О, може маленькою себе зробити? Боже, як я заскучилась за цією ігрою. О, дивіться, мені, до речі, сказали, що мені можна спати. А, добре, тоді виходимо, будемо чекати івенту. Там, здається, що мені подружка казала, десь є календар. Давайте подивимось. Де мій календар? О, я бачу, я бачу! Ребята, погнали. Може, вже можна його відкрити? Вже ж перше декабря. Сніжок випав. До речі, а тут замерзло? Ребята, замерзло! Oh my God, може будемо знов кататися? Так, а що тут у нас? Я думала, дівчина теж замерзла. Так, у нас тут якась тачка. О, це ми відкриємо двадцять штук, і у нас буде така тачка. І... О, дивіться, нуль day. Тобто календар вже буде відкритий скоро. Ну, першого декабря. Може, чуть пізніше. Блін, я вже хочу відкрити. А чого я тягаю це яйце? А, мабуть, що я це. А календар, здається, такий, як був ото перший раз, коли ми на, на поні каталися. <laughs> Навіть на цих, не на поні, а яких там. Боже, я вже забула. На оленях, боже, як то можна було забути це? Так, ну добре. Чекаємо. Я, може, ввечері трошки зайду. Може, ще раз запишу вам відосик, може, ще одного альбатросика розіграємо. Ну, перший Це точно буде отой золотий. Я його віддам першому о, тому побідітелю. Добре, погнали і скупаємось, трошки грошенят заробимо, і я вважаю, що вже яйце скоро повинно очнутися, розкритися. Може, я теж подарю, хто там вилупиться. Так, а куди? Може, там можна буде домик поставити? Давайте подивимось. О, так, можна буде домик поставити. До речі, у мене, здається, немає зимнього якогось доміка. Може, можу купити потім, коли не збираю гроші. <laughs> Так, окей, зараз зайдемо, поспимо, помоїмося. Блін, хочу якісь ігри. Так, давай. Е, оп. Ой, що це таке? О, що це за питання? Щось незрозуміле. Оновлення прям тут таке. Нічого собі. Так, добре, зараз я посплю трохи і підемо. Та зараз. Що це таке? Не розумію. Так, ну добре, погнали. Зараз водичку візьму. Все, боже, я думала, вже опять затупила. Так, ем, це мені потрібно. Поїхали! Ой, ой, а може так можна? Що це? О, дивіться! А що це за туалет? Ніпон. Давайте так. І що тоді? Окей. Типа гуляти? Ну, ми гуляємо. О, дивіться, і воно йде. Обалдеть. Я такого ще не бачила. Так, їмо. Водичку треба пити. Опа. А, цікаво, якщо я зайду до піцерії, воно буде рахуватися, що я з ним гуляю? Чи потрібно догуляти, а потім заходити? Не знаю. Ладно, давайте догуляємо і потім в піцерію. О, воно зараз народиться, так? Давай.
Давай, скоріше.
Ну, да боже, мені бігти треба. Ну хто? Що це таке? Синє щось. Що це? Рарка. Ну, не знаю, якщо плега була, напишіть, потрібна вам така пташка, щоб я її подарувала. Так, і ми заходимо, щоб зробити ще грошенят. Ну що, буду їсти піцу і чекати на ваші коментарі. Пам'ятайте, від шести слів. Пишіть, щоб коментар був здоровий, і не забувайте написати свій, свій нікнейм, щоб я вас знайшла, додала до друзів і, звичайно, подарувала лего вам. А з вами була Машка, до побачення, скоро зустрінемось.